Сьогодні я виконаю завдання захопити Латвію, граючи за Бельгію. Спочатку я напав на Нідерланди, щоб користуватись їхнім флотом. І я нападаю на Латвію. Згодом я її захопив, тим самим виконавши умову завдання. Далі мені оголошує війну Франція та Іспанія, але вони мене недооцінили. Я відбиваю атаку і згодом захоплюю Париж. Велика Британія нападає, але, укріпивши столицю, вона не може її захопити і згодом відступає. Я придумав план, щоб напасти на Іспанію. І я захоплюю велику частину території. Але вона відрізає шляхи постачання і захоплює назад. Але на допомогу приходить союзник, назву країни, якого я забув, і ми разом захоплюємо Іспанію. Я напав на Германію, але все закінчилось не так, як я очікував.